Роботу переселенцям. В Кіровограді відбувся круглий стіл щодо працевлаштування переселенців. Мета заходу – налагодження співпраці між центрами зайнятості і роботодавцями. До обговорення запросили представників підприємств, державних служб і громадських організацій. Під час засідання повідомили, що тепер завдяки новій постанові Кабміну передбачені виплати компенсації як для зареєстрованих безробітних, так і для роботодавців, які приймають на роботу внутрішньо переміщених осіб. Це дасть змогу знайти більше робочих місць переселенцям, переконані учасники круглого столу. Наразі ж до центрів зайнятості області звернулись майже тисяча переселенців, працевлаштувалася чверть.
Громадяни звертаються до центрів зайнятості, і ми надаємо максимум послуг, які передбачені чинним законодавством. Я думаю, що ті громадяни, які бажають працевлаштуватись, вони вирішували це питання в перші дні, можливо, тижні після того, як вони приїхали. Тому що ті, хто розуміють, що дійсно існує різниця в середній, зрозуміло, що в середній заробітній платі по Кіровоградській і по Донецькій області. Ті люди е, прилаштувались до наших місцевих умов і вирішили питання свого працевлаштування.